Що перетворює гелікоптер на літаючого хижака? Уся справа в технологіях. У центрі всього цього знаходиться щогловий прицільний комплекс, високотехнологічне око з інфрачервоними телевізійними камерами та лазерами. Це дозволяє екіпажу визирати з-за пагорбів і наводити цілі на ворогів, залишаючись непоміченими. Але насправді вони не просто самотні мисливці. Вони – командні гравці. Ці гелікоптери є літаючими вузлами мережі, обмінюючись даними про поле бою в режимі реального часу з усіма, від наземних військ до командування. Щоб вижити, вони використовують стелс-форму, броню та цілий комплекс засобів протидії для глушіння та відведення ракет, що наближаються. Їхня зброя вражаюче точна – від лазерних керованих ракет Hellfire до гармати, встановленої під носовою частиною, яка цілиться туди, куди дивиться пілот. Потужні двигуни та вдосконалені ротори забезпечують їм неймовірну спритність, щоб танцювати в небі. Ось що робить сучасний ударний гелікоптер королем поля бою. Дякуємо за перегляд і обов'язково підпишіться, щоб побачити більше.